Інколи те, що падає на голову, приносить гроші. У Рівному активно збирають та продають каштани. Про таке заняття в обласному центрі згадують щорічно, адже плоди не тільки приносять гроші, а ще й можуть лікувати деякі недуги. Рівнянка Ірина часто збирає каштани. Розповідає, що отримує за це гроші та має чим зайнятися у вільний час.
Я почала збирати минулого року. Е, Назбирала десь кілограм тридцять. А в цьому році оце недавно здала вісімнадцять кілограм. Скільки в руках потягну, стільки і зароблю. Я взагалі на пенсії зараз, і мені це дуже допомога м, хороша. Якось навіть на їжу.
Плоди каштанів ще й корисні для здоров'я. Речовини, які входять до їхнього складу, можуть допомагати позбутися болю у ногах, а також лікують розширення вен та тромбофлебіту. Хоча раніше ці плоди застосовувались лише у народній медицині, зараз вони активно задіяні у всіляких фармацевтичних препаратах. Але каштани збирають не лише для того, щоб підзаробити. Рівнянка Тетяна та її син Марко кажуть, що прогулюватись осінніми вулицями та шукати плоди для них своєрідне хобі.
Мені здається, що це таке дуже чудове дозвілля для, ну, скажімо так, зняти стрес і для сім'ї разом провести час після школи. Я не за кошти збираю, але для дітей це азарт, тому що вони збирають на книги. Тобто ми дуже багато читаємо і вони збирають, вони знають, вдома приходять, важать і знають, що один кілограм шість гривень.
Зараз у Рівному каштани приймають по шість гривень за кілограм. Десь ціна нижче, а десь вище. Для містян це чудова можливість провести час на природі та підзаробити кошти на свої власні потреби. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.